Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Пекельний ранок у Києві та області. Що наразі відомо про одну з найбільших атак, розповім у ТСН. Майже 10 годин триває комбінована атака на Україну. На наші міста летять крилаті, балістичні ракети, кинджали і шахеди. 47-річна жінка загинула, і ще один чоловік у важкому стані у Білоцерківській громаді на Київщині. Там зафіксовано удари по цивільних підприємствах. На місці падіння ворожих цілей виникла пожежа. Також в області щонайменше 10 потерпілих, серед них двоє дітей. У самому Києві на тепер відомо про 19 постраждалих, 11 людей госпіталізували. Перші цілі з'явилися в українському повітряному просторі по першій ночі. Сили ППО одночасно відбивалися від крилатих ракет та кинджалів. Ворог знову цілив об'єкти енергетики в окремих районах Києва, перебої зі світлом та водою, третина міста без тепла. Наразі відомо про пошкодження та пожежі на промислових підприємствах та цивільних об'єктах у 7 локаціях. Є влучання ворожих шахедів у багатоповерхівки в Дарницькому районі столиці. У соцмережах з'явилося відео, як БПЛА влетів у 24-поверховий будинок. Людей звідти евакуювали, горять і приватні будинки та автівки. Падіння уламків шахедів зафіксовано в Оболонському, Голосіївському, Шевченківському та Солом'янському районах столиці. В останньому з-під завалів рятують людину. Повітряна атака триває. Тож закликаємо до відбою перебувати у безпечному місці. Через атаку на енергооб'єкти столиці у Києві запровадили екстрені відключення світла. Оновлені графіки з'явилися на сайті ДТЕК. Окрім столиці, графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності сьогодні будуть діяти у більшості регіонів країни.
Пережили ми останню добу російських обстрілів. 6 людей травмовано в Умані на Черкащині, двоє з них діти. Ворог поцілив ракетою у приватний сектор близько 12-ї. У потерпілих осколкові поранення і гостра реакція на стрес. Пошкоджено більш як півсотні будинків, 7 зруйновані вщент. Людям шукають тимчасове житло. У громаді запрацювали штаби і гаряча лінія для потерпілих. Бив ворог цього ранку і посеред містю Херсона, і знову повторно, коли там прибирали після обстрілу напередодні. Дивом ніхто не постраждав, люди і комунальники сховалися в укриття. Утім, внаслідок прямого влучання знищено ще одну квартиру у будинку, який окупанти побили вчора. У місті перебої із електропостачанням. На Запоріжжі цього ранку окупанти зруйнували авіабомбою приватний будинок. Один чоловік загинув, троє дістали поранення. Напередодні ж в області, за даними поліції, росіяни вбили одну людину і ще 7 поранили.
Під ударами російських дронів вночі опинився термінал на Миколаївщині. Пошкоджено судно під прапором Ліберії. На Одещині окупанти цілили по об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. У області часткові перебої із електропостачанням. Пошкоджено баржу і судна під прапорами Словаччини та Республіки Палау. Поруйновано елеватори і склади цивільних підприємств. А на Волині цієї ночі ворог атакував безпілотниками залізницю у Ковелі. Пошкоджено локомотив і вантажний вагон. Вибухова хвиля вибила вікна цеху локомотивного депо. У Костянтинівці на Донеччині росіяни поцілили FPV-дроном у цивільну автівку. Вбили людину, ще двох поранили. Через атаку безпілотника дістав поранення і житель Дружківки. Крім того, ворожі дрони били по цивільній інфраструктурі та будинках у Слов'янську, Краматорську, Миколаївці. На Олексієво-Дружківку скинули три керовані авіабомби, поруйнували три багатоповерхівки. Кабами росіяни вдарили по Харкову. На цю хвилину відомо про двох загиблих і вісьмох поранених. Один із них у важкому стані. Серед постраждалих – 9-місячна дівчинка. Удар припав в одну із найжвавіших трас міста, розповів мер Ігор Терехов. На місці влучання виникла пожежа, зайнялися кілька автомобілів, побило довколишні будинки. Масштаби руйнувань уточнюють. На місці удару зараз перебуває кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Вона наживо з нами. Юлю, що відомо наразі про наслідки цього удару?
Вітаю, Алло, ми зараз знаходимося у Шевченківському районі, який росіяни сьогодні атакували. Це найжвавіша траса у Харкові. Тут постійно рухаються автівки, і на момент удару тут було багато автомобілів, в яких були цивільні. Хочу наголосити, що тут навколо немає жодного військового об'єкту, лише багатоповерхівки, приватний сектор та заклад освіти. Ми поспілкувалися з людьми, які тут живуть, і ось що вони нам розказали.
В ванной комнате. Вот.
Я знаходився у ванній. Звук був незабутній, гучний, звук вибитого скла. Я навіть не встиг злякатися.
Я їхала з роботи, а мама була вдома одна, подзвонила мені, каже, що дуже погано в хаті, нема вікон, криша, все побито. Поранена нога у нее, те саме, медики оказали помощь. Ну, стан такий, как бы, ну, після такого, який може бути стан.
Троє людей зазнали вибухових поранень, зокрема 9-місячна дівчинка. Ще у 5 людей діагностували гостру реакцію на стрес. Також, на жаль, є і загиблі.
Ворог запустив три керовані авіабомби. Дві керовані авіабомби вдарили за межами міста Харкова. Місце і наслідки ще відповідно з'ясовуємо. Одна керована авіабомба вдарила в саме дорожнє покриття по вулиці Клочківській. Загинула одна особа, яка рухалася в своєму автомобілі безпосередньо біля епіцентру удару. Інша людина вже дорогою до лікарні в автомобілі екстреної швидкої медичної допомоги загинула, теж чоловік, який перебував в своєму автомобілі біля станції техобслуговування.
На місцях і досі продовжують працювати рятувальники та комунальники, аби допомогти людям позабивати вікна, бо на вулицях стоїть мороз, вікна людей повибивало, аби допомогти їм їх закрити, люди могли проночувати в своїх оселях. Студія.
Дякую, Юлію. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко з останніми новинами із Харкова, по якому росіяни сьогодні вдарили кабами. Наші щирі співчуття усім харків'янам. Спасибі. Аварійно-рятувальну операцію завершили у Чернігові, де на Різдво росіяни атакували геранню п'ятиповерхівку. Внаслідок влучання загинула 80-річна жінка. 10 людей поранені, серед них троє дітей. На місці російського удару працювала кореспондентка ТСН Валентина Доброта і далі її репортаж.
Цей будинок немов чорна діра, його панельні перекриття просто склалися від удару російського дрона. У п'ятиповерхівку на 6 під'їздів російський дрон влучив напередодні в обід. Люди саме готувались до Різдва і накривали святкові столи. Дві квартири знищено вщент. Основний удар припав на третій поверх. Там і загинула літня жінка. Квартира пані Юлії навпроти. Їй просто пощастило. На момент вибуху не було вдома.
Потрощені вікна, двері, ну, шкафи, побут, техніка. Ну, ночувала я у родичів, а коли повернутися додому, нам ніхто цього не каже. Чи дозволять нам повернутися.
До зруйнованого під'їзду нікого, крім мешканців, не пускають. Та і вони у своїх квартирах довго не затримуються.
Там страшне. Там все зламане, все висить. Сказали, щоб виходили, бо потолок може впасти кожну секунду.
Від ранку мешканці другого під'їзду намагаються врятувати залишки майна, яке не потрощене та не залите водою.
Плита там рухнувша, тут прогнута. Ну що, меблі, все плавало. Зараз ще піду речі виносити.
В момент удару пан Василь з дружиною та донькою були у коридорі. Саме збиралися вийти на прогулянку. Дві стіни їх і врятували.
Тому нас навіть не посікло. Двері вибило, нас притиснуло дверима, доньку відкинуло до кухні. Ми цілі, в принципі. Потім ми почали кричати, щоб вибили двері нам. Їх вибили, і ми вийшли.
Пані Марія каже, що їхні двері, ймовірно, вибивали випадкові перехожі, бо вона не знає тих людей. Вони ж до приїзду медиків і надавали першу допомогу пораненим. Ремені з сумки її доньки були замість турнікетів.
Чоловіки тут зав'язували, жгут накладали.
В усіх потерпілих осколкові поранення. Медики витягували скло навіть із очей. До обласної лікарні госпіталізовано двох людей.
Одна пацієнтка, якій, в принципі, рекомендували госпіталізацію, відмовилась, тому надавалась медична допомога амбулаторно. На сьогоднішній день два пацієнти, які знаходяться у нас у стаціонарі, стан їх стабілізований, надається психологічна допомога.
Росіяни підступно били не лише на Різдво. У іншій частині Чернігова на святвечір російський дрон пробив дах у дев'ятиповерхівці. Мешканка будинку показує нам усе, що залишилось від даху технічного поверху будинку.
Підперли там та накрили чимось. ДСП чи що.
Квартира пані Ніни фактично під діркою у даху. Літня жінка ніяк не може зігрітися у власній квартирі.
14 вот сейчас у данное время, ось градусник 14 градусов. Ну и ничего. Укутаюсь, умутаюсь и буду лежать.
Замість частини вікон – плити ОСБ, а квартира вся волога, оскільки дрон пошкодив систему опалення.
І килимки мокрі, калюжу ніяк не витру, і склянки, все у них. Он дівчинка моя соцпрацівниця, пилососить, пилососить, прибирає, прибирає, вже 3 дні, а склянки так і є.
Цими різдвяними вітаннями по цивільних будинках російські війська не обмежилися. За два святкові дні на Чернігівщині пошкоджено 4 енергопідстанції. Енергетики працювали всю ніч і зараз енергопостачання відновлено. В області діють графіки погодинних відключень. Та на півночі Чернігівщини, на кордоні з Росією, люди без світла можуть сидіти тижнями. Російські військові буквально полюють на енергетиків.
Є дрони, які спостерігають і постійно ведуть розвідку і спостереження за нашими бригадами. Там не дозволяє безпекова ситуація через безпосередню близькість до кордону, і відновлювати там можна тільки коли є на то сприятливі умови.
Окрім жінки у Чернігові, російські військові на Різдво вбили ще двох цивільних на прикордонні. Громади на межі з Росією обстрілюють щодня, а концентрація обстрілів лише зростає.
Можемо, до прикладу, розібрати вчорашню атаку по Чернігову. На Чернігів летіло 13 дронів, 6 було збито, 5 подавлено силами РЕБ, решта змогли пробитися через протиповітряну оборону Чернігівської області. Це багато чи це мало? Тільки за минулий місяць силами ППО на Чернігівщині збито 700 дронів.
Навколо будинку, в який напередодні поцілив дрон, комунальники вже завершують прибирати та вивозити будівельне сміття. А вибиті вікна забивають ОСБ плитами.
До 5-6 під'їздів розбитого будинку вже відновлено постачання тепла, світла, газу та води. Там і далі житимуть люди. Чи зможуть колись повернутися додому мешканці другого під'їзду, незрозуміло. Це вирішуватиме спеціальна комісія міськради, кажуть потерпілі. Тим, кому нема де жити, запропоновано місця у гуртожитку. Валентина Доброта, Олександр Шиян, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.